Повісток у Дії не буде. Про це сказав Федоров. Впроваджувати повістки в Дії не планується взагалі. Тому цього питання немає сьогодні на порядку денному. Це його пряма цитата. Знаєте, я е, сподіваюся, що це дійсно так, ну, але е, навіть якщо би розсилались повістки в Дії, це ні на що би не впливало. Ну от реально, от уявіть собі, ви отримали повістку в Дії. Що ви будете робити? Ну, перший ваш крок який? Що, що ви зробите? Те, що багато українців вже зробили, бо коли вони чують слово «дія» і слово «повістка», то у них виникає тільки одне питання – взяти смартфон і дещо зробити з Дією в смартфоні. Тому я би не хотів, щоб українці, я думаю, Федоров це чудово розуміє, ми би не хотіли всі, щоб українці масово видаляли Дію зі смартфону. Бо все-таки Дія – це комфорт, це наша з вами гордість, як розповідають на весь світ, бо ніде нема такого, а ось у нас є. Ми можемо дійсно електронний підпис, оформлювати деякі там дозволи, документи, брати довідки. Це реально дуже-дуже зручно, це пришвидшує. Ми розплачуємося за це тим, що наші дані, імовірно, і все, що ми робимо, імовірно, воно все знаходиться десь в одній базі, десь щось реєструється. Ну і в цілому можна прослідкувати, де ми, що ми, як ми, бо смартфон то у нас з нами. Але це комфорт. За комфорт потрібно розплачуватись, можливо, навіть ну, не такою безпекою, як би нам хотілося. Але ви знаєте, ось я розповідав вам історію свою про один банк, і там реально дуже жорсткі вимоги безпеки. І це, ну, напрягає інколи. І ти щось хочеш зробити, а система вже за тебе вирішила, що то не ти, і там поблокували, і так далі, і так далі. Це з одного боку безпека, а з іншого боку дискомфорт. Так от, коли українці вибирають між дискомфортом і безпекою, багато людей вибирає якраз саме комфорт. Тому а, ми часто з вами дуже ігноруємо безпеку, тому що нам комфорт важливіший, нам швидше би, швидше. Знаєте, от як українці часто а, скаржились, коли почали переїжджати в Європу, що там повільна банківська система, що там приходять ще до сих пір листи. А тепер, коли вони там пожили, вони зрозуміли, наскільки це з повагою до громадянина, наскільки це з повагою до ваших прав, до ваших персональних даних, до вашого персонального життя приватного. І тут вже починаєш думати, так що ж важливіше? Комфорт і швидкість чи все-таки безпека? А, не знаю, що ви вибираєте? Безпеку чи комфорт?